Олесь Бабій, автор гімну ОУН «Зродились ми великої години». На долю Олеся випали фронти Першої та Другої світової. Сільська дитина з Калуського району здобула середню освіту у Львові. Загудів у цісарську армію, учасник стрілецького походу на Київ. Звідав польського полону, не сподобалося, втік. У Львові разом з Бобинським, Купчинським та Шкрумеляком організував групу поетів-символістів «Митуса». У Празі здобув вищу освіту, захистив докторську дисертацію з літературознавства в Українському педагогічному інституті імені Драгоманова. Наймирніша професія – професор, але ж українець, і став професор одним із засновників ОУН, делегатом установчого конгресу. Згодом було створено символи організації: герб ОУН художником Робертом Лісовським із Дніпропетровщини, гімн «Зродились ми великої години» уклав Олесь Бабій, Степан Ленкавський написав декалог «Десять заповідей українського націоналіста». Зауважу, що на конгресі Бабій знявся разом із усіма на пам'ятну світлину. А вже за тією світлиною польська поліція розшукала націоналістів. У вересні тисяча дев'ятсот тридцять другого році у Львові відбувався судовий процес над засновниками ОУН. Разом із Осипом Бойдуником, Юліяном Васином, Євгеном Зиблікевичем, Степаном Ленкавським, Зеноном Пеленським Олесь Бабій перебував на лаві підсудних під час процесу у Львові. Оскільки звинуваченим було заборонено послуговуватися українською мовою, всі конгресівці відмовилися говорити, тому дійство отримало назви «Суд мовчальників», «Процес конгресівців». Адвокатом був правник доктор Степан Шухевич. Підсудні отримали по чотири роки ув'язнення. Так доктор літературознавства став ув'язненим. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Олесь Бабій емігрував. Чотири роки пробув у Німеччині в таборах для переміщених осіб в Кальсфельді та Мюнхені, після чого переїхав до США. другого березня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року у Чикаго помер у віці сімдесят вісім років.
Зродились ми з великої години, з пожеж війни, із полум'я вогнів плекав наш біль, по втраті України кормив нас гнів і злість на ворогів. І ми йдемо у бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам – це радість в боротьбі.
Лучше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні ти будь вірний до загину, нам Україна вище понад все. Веде нас бій, борців упавших слава, для нас закон, найвищий то наказ. Соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ.